Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Ось і настав уже новий день. Тож я запрошую вас у гості до білочки. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Малятка, білочка дуже поспішала до вас назустріч і розгубила горішки. Давайте допоможемо білочці позбирати горішки. У нас є два сундучки, один великий, а другий маленький. Дітки, у великий сундучок ми покладемо великі горішки, а в маленький – маленькі. Малятка, тож які горішки ми поклали у великий сундучок? Так, великі горішки, а у маленький сундучок які поклали горішки? Правильно, маленькі. Скільки ми зібрали горішків? Так, багато. А скільки було сундучків? Правильно, два. Один великий і другий маленький. Дітки, ви зробили гарну справу, що допомогли зібрати горішки для білочки. Вона вам дякує за допомогу і прощається з вами. До зустрічі!